Так, всіх вітаю, дорогі мої друзі. Грибочки потрошку розбирають. Зараз знову пакую замовлення. От. І що я хочу нагадати, хто ще не знає, я збираю гриби і продаю консервовані і сушені. В наявності є білі грибочки консервовані, гарні які. От, є маслятка, так, де це красноголовці, маслятка є. Грибочків я набиваю повні баночки, мінімум маринаду. Гляньте, яка краса. От. Так, це в нас оце красноголовці теж. Є польські, є моховик. Сироїжок десь банка ще була. Багато грибів різних. І всі дуже смачні, класні, всі красноголовчики теж. В общем, білі, польські, моховик, красноголовець, маслята і є сушені, зараз покажу. Це у мене білі в процесі сушаться в електросушарці. Так, виключила поки, щоб не гуло. Є вже готові білі висушені, також спеції грибні теж сама роблю. Ось іще банка сушених теж в наявності вже готові. Також в наявності сушені зморшкова шапинка і зморшок конічний. Так. Ну і, звісно, для цінувателів червоного та пантерного мухомора вже є теж готові свіжі сушені червоні і пантерочки. Також є вистояний уже червоний сушений і капсули з червоним висушеним. Ці вже вистояні, готові вже до вживання. А ті у великій банці ще не, поки ще не вистояні. Отже, кому цікаво придбати будь-які гриби, консервовані, сушені, мухомори, звертайтеся до ваших послуг.